Як ми дісталися без автомобіля дуже швидко з Нідерландів, з Утрехта до міста Рівного? Отже, встали ми рано зранку і за 3 євро на автобусі добралися до місцевого автовокзалу, де за 45 хвилин і 18 євро дуже швидко добралися до міста Ейндховен, де знаходився аеропорт. Аеропорт у місті дуже маленький, компактний і схожий на наш рівненський. Всього один вихід, і там легко орієнтуватися. Квиточок Ейндховен-Варшава обійшовся нам всього у 24 євро. Ми купили його завчасно і летіли на лоукості Wizz Air. У Варшаві ми пересіли на швидкісний потяг за 17,5 злотих. Він діставив нас до автовокзалу, який був просто прекрасний вночі. А там уже сіли на нічний рейс до Рівного, перетинали кордон на ньому. Відповідно, 1600 кілометрів ми подолали за 18 годин і обійшлося нам всього в 3 тисячі гривень і одну безсонну ніч.